З незнайомцями. Мені не дали візу. Через Тихий океан. Кладовище.
Нікого нема. Виговорилась, дякую.
Привіт! Вас вітає черговий тревел-влог. Всідайтесь позручніше.
Остання ніч, де мені 26. Завтра буде 27. Не знаю насправді, який буде завтра день. Є великі шанси, що він буде сумним і що я плакатиму. Але хотілося б сподіватись, що будуть і якісь радісні моменти. Бо іноді мені такі дають компліменти, які я просто ніколи не очікую в житті, які роблять мій день хорошим. Тож страшно засинати. На добраніч.
Я обожнюю свята, особливо свої дні народження, і в цей раз мені було дуже страшно святкувати його без хлопця, без друзів, без рідних, а просто з незнайомцями. Не впевнена, що хочу це повторювати, мені більш до вподоби робити великі тусовки і запрошувати всіх, кого я люблю. В звичайному житті є такий страх, що я не можу веселитись, бо не на часі, але в свій день народження я собі дозволила святкувати.
Добрий ранок. Доросла дівчина з вами розмовляє. Чуть-чуть припухша, бо десь до третьої не могла заснути. Все добре, починаємо день.
В цьому віці я вже не годна тусити всю ніч заради лоукостового літака. Але настав час останньої азійської країни – Малайзії. Переліт Бангкок-Пенанг коштував $77 та відправлявся о 6:30 ранку. Тобто мені в день народження треба було встати, відгуляти весь святковий день, а потім приїхати вночі в аеропорт. З хостиною ми тинялись по жарі, фоткались, їли смаколики, а потім приїхали ввечері додому, щоб я зібрала свій рюкзачок.
День пройшов швидко, просто гуляли. Зараз йдемо тусіть на мою улюблену гей-вулицю з барами. Будемо танцювати, я вже зібрала речі, буду тусити з ними. Може, десь в готелі в якомусь залишу, щоб не тягати до 4-ї ночі.
А рюкзачок у мене і більший, і важчий за класичну ручну поклажу, але проблем з цим не було ніколи.
Я і мій рюкзачок приїхали в аеропорт. Нікого нема, нічого нема. 4 години до подорожі. Мені сказали годину почекати, поки відкриється паспортний контроль.
Одразу, щоб закрити вопрос, чому я сюди поїхала, ось приклад того, що ти можеш знайти, прогулюючись вуличками міста Пенанг. Це самодостатня причина, більше їх не буде, мені цього досить.
Я з новинами, <laughs> не дуже хорошими. Коротше, мені не дали австралійську візу.
Це на мене не схоже, тому що зазвичай я дуже багато стресую і готуюсь до кожного такого кроку, як подача на візу, дуже серйозно, гуглю, перевіряю по 100 разів. Ну, словом, зробила я недостатньо ресерчу. Мені відповіли, насправді, без конкретної причини, чому мені її не дали. Але я так розумію, що вони сумніваються, що я хочу залишити країну після свого туризму. Вони підозрюють, що я хочу залишитись. І так як у мене немає роботи і немає ніякого гаранта зі сторони Австралії, я думаю, що вони подумали, що я якийсь жулік, і доказів, що я подорожую останні 7 місяців, їм було недостатньо. Це називається «Прийшла в гарне місце записати відео». Почався вітер, буквально через 30 секунд після запису. Тепер замість Австралії мені треба полетіти кудись чи в Папуа-Нову Гвінею, чи на Фіджі. Ну, Нова Зеландія, звісно, що була моя мрія з самого початку, але вона досі закрита. Ну, тобто я така ще трошечки в потеряшках, не знаю, що мені робити, як з цим всім справитись, тому що це мій перший випадок, коли мені відмовляють у візі. Перший. І, сподіваюсь, останній. Лаврік в пошуках місця для зйомки. Камера над водою небезпечно. З моєю вдачею вдвічі небезпечно. Коротше кажучи, не знаю, чи мені сумувати з цього приводу, чи не сумувати. Трошечки накривається мій план з навколосвіткою. Я маю відвідати всі континенти, всі частини світу. До речі, це не можна плутати. Що таке континенти? Урок від Лаврик. Що таке континенти? Що таке частини світу? Континенти – це 6 штук, геологічне поняття. Те саме, що материки. Африка, Євразія, Австралія, Америка Північна, Америка Південна, Антарктида. Оце у нас континенти. Що таке частини світу? Це історико-географічне поняття, але їх також 6. Африка, Європа, Азія, Австралія і Океанія, Америка і Антарктика. Тобто Антарктика – це Антарктида і всі прилеглі там щось острови і води. Не плутайте. Я не знаю, чи комусь це важливо, окрім мене, але це різні речі. Так, всім уважним глядачам. Я тут вирішила погуглити, чи я правильно кажу, і щось українською все сходиться, а от англійською всі як один пишуть, що континентів 7, вони не об'єднують Європу та Азію. Може, хтось мені підкаже, що це за розбіжність? Дуже дякую. З того моменту мені також відмовили в туристичній новозеландській візі, навіть за наявності квитка за $800. Але я все ще планую встигнути на цей літак, в мене є ще 1,5 місяці до 30 жовтня. За цей час мені треба зробити транзитну візу, яка також коштує чимало грошей, яка дозволяє мені просто знаходитись в аеропортові Окленда 24 години. І тоді я встигну на літак прямісінько в Чилі через Тихий океан.
Продовжимо про Малайзію. Ви знаєте мою любов до буддийських храмів, тож знайомтеся з моєю першою релігійною зупинкою в цій країні. На їх сайті написано, що в цьому комплексі мільйони зображень Будди. У це важко віриться, але все-таки це схоже на правду.
Почнемо з назви Кек Лок Сі. Йому вже 130 років. Це один з найбільших і найкращих храмових комплексів у Південно-Східній Азії.
Don't speak.
Храм є не лише центром китайської культури та вчення Будди, але й центром спадщини, в яких буддизм Махаяни та традиційні китайські ритуали поєднуються в гармонійне ціле.
Це весіллячко. А ось жених сидить, чекає. Це традиційні китайські костюми.
Історія створення, як завжди, романтична. В Пенанг приїхав віруючий з Китаю. Він побачив, що розлогий пагорб має правильний феншуй для будівництва буддийського монастиря. Пагорб назвали Журавлиний.
Як у бабусі вдома. Монтаж люстри. А Будда сидить спокійно. Я не я, якщо не піду досліджувати більш дивні місця, ніж просто туристичні вулички. Кладовище. Прийшли з моїм хостом на кладовище протестантське. Згадайте кладовище з Танзанії. Зараз будемо порівнювати. Дуже гарна дорога.
Тут знаходиться приблизно 500 надгробків, але близько 20% з них неможливо ідентифікувати через пошкодження. Також тут багато безіменних могил. Після більш ніж століття занедбаності кладовище внесено до списку культурної спадщини. Найдавніше відоме поховання відбулося в кінці XVIII століття, а останнє в кінці XIX-го. Після цього кладовище було закрито, і наступні християнські поховання були здійснені на кладовищі Західної дороги. Тут можна знайти могили багатьох видатних людей, пов'язаних з історією Пенанга, включаючи губернаторів, капітанів та священників. На кладовищі також є 12 могил китайців, біженців тайпінського повстання. Велика кількість поховань людей, які померли, не досягнувши 50 років. Багатьом похованим чоловікам і жінкам по 20 і 30. Декілька могил належать немовлятам, що є гострим нагадуванням про суворі умови, з якими стикалися перші поселенці на Пенангу. Ось такий вийшов перший випуск з Малайзії. Попереду ще два міста – Іпо та Куала-Лумпур. Але про це дивіться наступного відео. Дуже хочу вам показати храм, побудований в скелі під кажанячими поглядами. Дякую за перегляд. Одного дня війна закінчиться та все буде добре. Слава Україні!
Hello.
So what you can tell me about Malaysia?
People here are very welcoming. Food here is amazing. Penang is heaven of food in Southeast Asia. I like Indian food and Thai food. That's why I found, <laughs> wow, it's good. It's a good place to go. Also, the food is very affordable. You will have many mosques, many temples, many churches, and all of them in the same place, which like showing how tolerant people are there in Malaysia. I really like it. Come to Malaysia.
Бачите цей пакет сміття? Тільки що його викинув індус. Оця біленька будка – це якийсь маленький, не храм, але така священна капличка з якимось там богом. І ви бачите, що сміттєвий бак стоїть прямо там. Одна справа, він туди повикидав всякі квіточки. Але оце просто пакет зі сміттям, я прямо обурена, я не знаю. І його вже не виловиш особливо, цей пакет. Настільки тут чисто і гарно, робити таке свинство. Ох, все, виговорилась, дякую.
Я повертаюсь в Європу.
Я повертаюсь в Європу.